Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Ухвалено одразу у двох читаннях термін «Трансністрія» під забороною. Прокуратурі Придністров'я тридцять чотири роки, урочистості та нагороди. Якісний профогляд, сучасне обладнання для Бендерської поліклініки. Авангард Т Б П М Р їде на турнір «Соки» в Грузію. Суперники по групі вже відомі. Відсьогодні термін «Трансністрія» щодо Придністров'я вважатиметься проявом нацизму. За його публічне вживання – адмінвідповідальність. Це була ініціатива президента. Верховна Рада її підтримала відразу у двох читаннях.
Урочисте відкриття першого засідання осінньої сесії Верховної Ради. У залі президент Вадим Красносельський. Питання для розгляду номер один – прирівняти слово «Трансністрія» до терміну «нацизм». Це ініціатива глави держави. Президент обґрунтовує її перед депутатами.
Есть еще термин, который
Є термін, який коробить моє історичне сприйняття трагізму всього народу. Термін «Трансністрія». Це румунський термін. З'явився тут у момент окупації нашого краю, саме німецько-румунськими військами з серпня сорок першого по сорок четвертий рік. Після проведення Ясько-Кишинівської операції час Трансністрії тут закінчився. Навіть, скажімо так, після Одесько-наступальної операції.
Так зване губернаторство Трансністрія створили у тисяча дев'ятсот сорок першому році на землях між Дністром, Південним Бугом та Чорним морем. Тут почали створювати мережу гетто та концтаборів. За кілька років розстріляли та спалили живцем майже триста п'ятдесят тисяч євреїв.
термин дискредитировал себя кровью и убийством.
Термін «Трансністрія» дискредитував себе кров'ю та вбивством кривавим диктатором Антонеску, який по вуха в крові невинних людей, дітей, жінок, людей похилого віку. Це факт. Час поставити крапку і прирівняти термін «Трансністрія» до символів фашизму і нацизму з правовими наслідками, що звідси випливають.
Прошу голосовать. Кто против? Против нет. Законопроект принимается единогласно.
Ініціативу президента підтримали всі депутати. Рішення за прийняття ухвалили одностайно.
Вы сделали большое дело. Я считаю, что историческая справедливость.
Ви зробили велику справу. Я вважаю, що історична справедливість восторжествувала. Мабуть, це треба було зробити раніше, але, мабуть, час прийшов зараз. Це серйозний крок до набуття незалежності та визнання П М Р. Дякую вам за це.
За публічне вживання слова «Трансністрія» замість «Придністров'я» передбачено покарання. Якщо ж використовується для критики нацизму та фашизму, адмінвідповідальності не буде.
Лично для меня.
Особисто для мене термін «Трансністрія» трансформувався з поняття «територія за Дністром» у термін, за яким стоять голод, розруха, вбивство, кров, умертвіння людей, Голокост. Якщо ми подивимося, як саме до цього ставиться Ізраїль, де є музей Голокосту, то Трансністрія там прирівняна до Голокосту. За великим рахунком вони не відокремлюють поняття «Голокост» від Трансністрії. Коли нас називають Трансністрією, особисто для мене, як громадянина Придністров'я, інтернаціоналіста, це дуже образливо, розумієте? Чи називають нас спеціально, навмисне окупаційним терміном або через незнання? Таке теж цілком допускаю. Хоча, ще раз кажу, географічно ми маємо до Трансністрії вкрай віддалене відношення.
День працівників прокуратури та юстиції відзначають сьогодні в Придністров'ї. Саме ці органи відіграли велику роль у становленні придністровської державності, зазначив у своєму вітанні президент Вадим Красносельський. Виконуючи особливі функції з охорони правопорядку та розвитку Придністров'я як правової держави, співробітники прокуратури та юстиції забезпечують верховенство закону, торжество демократичних прав і свобод людини та громадянина. Надзвичайно важливо, що їхня діяльність повною мірою відображає результати волевиявлення придністровського народу, який однозначно висловився у дев'яностих роках за побудову суверенної та незалежної держави.
Урочисті збори прокуратури у залі співробітники та ветерани, ті, хто стояв біля витоків відомства. Поіменно згадували всіх, хто писав історію республіки і як все починалося. Основні факти у документальному фільмі.
Четвёртое сентября. Республике два дня. В актовом зале Дома Советов рассматривают вопрос о прокуратуре.
А как это все было? Как люди?
Як все було, як формувалась прокуратура? Не так легко, як може це здаватися. Було різне ставлення, навіть при тому, що люди розуміли, що це єдиний варіант самозбереження. Не кожен йшов на такий крок.
На початку дев'яностих в прокуратурі був дефіцит кадрів. Зараз у штаті понад дві сотні співробітників. Постійно удосконалюється матеріально-технічна база.
По сравнению с тем, в каких условиях я лично
Порівняно з тим, в яких умовах я особисто починав, це був дев'яносто шостий рік, це можна розцінювати як кам'яний вік, небо і земля. Тому що починали з друкарських машинок, копірки, іноді в стількох екземплярах доводилося друкувати документи, що машинка навіть і не брала. Зараз умови такі, що дозволяють набагато якісніше і швидше виконувати свої службові обов'язки.
Найкращим співробітникам сьогодні вручили медалі та грамоти, для ветеранів – подарунки.
Валерій Чариєв – перший очільник прокуратури Придністров'я. Її створили за два дні після утворення республіки. Рішення ухвалила Верховна Рада. Це було четвертого вересня дев'яностого.
Я помню, кроме того, что его как профессионала, это добрый человек был.
Я пам'ятаю, крім того, що він був професіоналом, був доброю людиною, завжди допомагав, завжди радив. Думаю, що саме такі люди і здатні були на вчинки, які він зробив у потрібний час, повів за собою основну частину працівників.
Валерій Чариєв – один з авторів декларації про утворення тоді ще Пе Ем Ер Ес Ер та першої конституції країни. Формував органи внутрішніх справ, юстиції, держбезпеки та судової системи.
Его действия в то время — это действительно подвиг, потому что он был первый.
Його дії на той час – це подвиг, бо він був першим. Я особисто тільки дивлячись на нього, на його впевненість, на його рішучість, також собі прийняв рішення і не шкодую.
Один был случай такой интересный.
Один був випадок цікавий. Слідчий завжди кудись поспішає, щось треба швидко зробити. І на червоне світло світлофора пішов. Він ззаду мене рукою тиць, стоп, не можна. Зрозумів, і більше я не їхав на червоне.
У дев'яносто другому році біля керма прокуратури став Борис Лучик. Колеги згадують, як вже в дев'яносто четвертому на нього з сім'єю вчинили замах. Злочинці, проти яких вів справи прокурор, заклали у ліфті вибухівку. Дружина та охоронець загинули. Прокурор Лучик вижив. Після лікування повернувся до служби.
Человек был, э, Борис Алексеевич, он был неординарной фигурой.
Людина була неординарною фігурою, різкий, рішучий. Він, за словом, у кишеню не ліз, був справжній керівник, навіть такого революційного складу.
Велика заслуга і першого міністра юстиції Віктора Коротенка. Він очолив відомство у дев'яносто другому році.
Виктор Герасимович сделал все для того, чтобы судебная система.
Віктор Герасимович зробив усе для того, щоб судова система була сформована, щоб вона існувала, щоб вона функціонувала. Бо ви, як прокурори, чудово розумієте, що без суду вся наша діяльність втрачає сенс.
Гучні вбивства, теракти, корупція, економічні злочини, цивільні справи, дотримання правопорядку та боротьба зі злочинністю. Прокуратура бере участь у суді щодо кожного порушення закону.
Автори історії Придністров'я та історико-культурологічного альманаху «Придністровська спадщина» удостоєні державної премії в галузі науки та інноваційної діяльності. Це два авторські колективи. В списках близько десятка прізвищ – історики, археологи, культурознавці. На створення першого тому історії Придністров'я пішло більше року. Це події від кам'яного віку до пізнього середньовіччя. Книга вже вийшла тиражем у тисячу екземплярів. Альманах «Придністровська спадщина» виходить вже п'ятнадцять років. Вже надруковано понад півтисячі наукових доповідей та статей з історії, культури, мистецтва, релігії тощо. Кожному з авторів буде присвоєно почесне звання лауреата держпремії, а також вручено нагрудний знак та грошове заохочення.
Відповідний указ підписав президент Вадим Красносельський.
Бендери – міська поліклініка. Після капремонту відкрили відділення профілактики та профоглядів. Півстоліття тут не було таких змін. Нове все – стіни, стеля, підлога, вікна та двері.
Оно отремонтировано, соответствует всем современным нормам, всем санитарным.
Воно відремонтоване та відповідає всім сучасним нормам. Є пожежна система безпеки, замінено електрику, тому що нова техніка і відповідно навантаження інше, вентиляційна система, проведений сучасний гарний ремонт.
За рік тут проходять медкомісію майже двадцять п'ять тисяч бендерчан. Наразі в оновлених кабінетах приймають терапевт, окуліст, гінеколог, лор-лікар, невролог, нарколог. Медогляд можна пройти за півгодини. Раніше на це йшов цілий день.
Все врачи вместе, по этажам не надо бегать, аккуратно.
Всі лікарі поруч, не треба бігати поверхами. Люди задоволені, спокійні та усміхнені, коли бачать таку атмосферу.
Весь ремонт коштом фонду капвкладень, як і нове обладнання у відділенні діагностики. Тепер тут є апарат У З Д та відеоендоскоп для обстеження шлунка.
Это аппарат УЗИ. Аппарат, во-первых, гораздо мощнее.
Це апарат У З Д набагато потужніший за попередній. Він обробляє інформацію через датчики набагато швидше, точніше. Це скорочує час обстеження. З появою такого апарату ми змогли в поліклініці впровадити такі види дослідження, як ультразвукове дослідження судин та ультразвукове дослідження суглобів.
На цьому апараті відразу видно навіть найменші зміни в суглобах, запалення, накопичення рідини і не тільки. Раніше хворих відправляли на рентген, тепер дадуть направлення на У З Д.
Это оборудование называется видеоэндоскопом, оборудование экспертного класса.
Це обладнання називається відеоендоскопом. Воно експертного класу. Його особливість – це вузький спектр променя. Ця функція дозволяє виявити онкологічні захворювання на ранній стадії, тобто коли у звичайному спектрі здається, що все гаразд. При включенні вузького спектра можна виявити онкологічну патологію або запідозрити на ранній стадії, коли людину можна повністю вилікувати. Це дуже важливо, цього раніше не було.
Тепер, щоб перевірити шлунок, не треба їздити до міської лікарні. Обстеження можна пройти у поліклініці.
У школі операторів першого Придністровського напередодні пройшов випускний. Пролунав навіть останній дзвінок. Всім вручили сертифікати. Тепер кожен знає, як працювати з камерою.
Ці сертифікати вони для вас. Кожен із них виданий про успішне проходження школи операторів першого Придністровського за курсом «Базові навички роботи відеооператором».
Школа пролетела очень быстро.
Школа пролетіла дуже швидко. Я був на зйомці симфонічного концерту і побачив, як злагоджено працюють наші оператори, як вони вправляються з квадрокоптером, з великими об'єктивами, як вони все це швидко роблять, професійно. Це все було дуже гарно і вперше відвідав симфонічний концерт.
А ще для випускників це шанс потрапити до команди операторів першого Придністровського. Є ті, хто залишається далі на стажування.
Было очень здорово, многому научились, но еще недостаточно многому хочется.
Було дуже здорово, багато чого навчилися. Хочеться спробувати свої сили далі, тож я, напевно, буду стажуватися і далі вивчатиму і функціонал, і роботу операторів, і як новини готуються.
Місяць навчання позаду випускників, хто пройшов шлях від початку до кінця, семеро. Тепер стажування і ласкаво просимо до команди першого Придністровського.
До футбольних новин вже зовсім скоро «Авангард Т Б П М Р» зіграє на міжнародному турнірі «Соки» у Тбілісі. Гратимуть у форматі сім на сім. Буде шістнадцять команд із тринадцяти країн світу. Зокрема, із США, Туреччини, Хорватії, Кіпру, Іспанії, Португалії, Греції, Оману і не лише. Телевізійники вже знають, з ким гратимуть. Суперники по групі – це «Бетлайф» з Грузії, «Реал Пантерс» з Португалії та «Аризона» з Кіпру. А поки що телевізійники награють склад у Тирасполі. Човен для м'ячів, турботливі міліціонери, свято для дітей та, звичайно, сока рівня топ. Все це відкритий кубок Амоліги у самому серці Тирасполя. І він лише набирає обертів. п'ятого та шостого вересня розв'язка. Дізнаємось переможця турніру. Без шоу та сюрпризів не обійдеться. У Катерининському парку чекають на всіх охочих. Сока вона одна на всіх. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.